Ей йоу, усім привіт, друзі! До початку нового сезону Національної баскетбольної асоціації залишається трохи менше двох місяців, і ми починаємо знайомитися з кожною командою, зробивши прев'ю абсолютно по всім без винятку. Представивши невеликий твір, що було в минулому році, як я провів своє літо та що нас очікує в майбутньому сезоні. Тож приємного перегляду, смачного, а ми починаємо. Let's go! Цьогорічне прев'ю сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири розпочинаємо зі столичної команди, яка вирішила розбавити вже таке зміцніле ядро з колективів типу Детройту, Шарлоту, Х'юстону, які роками перебувають на дні турнірної таблиці. Візардс не просто розбавляють це ядро, а швидше за все очолять, причому на роки вперед. Про чарівників ми ще довго не згадуватимемо в контексті чогось серйозного. Чи знаєте ви, що таке божевілля? Виявилося, що в ситуації, в якій керівництво франчайзу і так вважалося божевільними і тупорилими, в підсумку виявилося ще більш тупорилими та ще більш божевільними. За рік до того, коли на драфт новачків виходить Віктор Вембаньяма, гравець, котрий має перспективи докорінно змінити історію та сприйняття франчайзу, як це трапилося раніше з Джорданом та Чикаго, Леброном та Клівлендом. Вашингтон, в свою чергу, перше, дають новий просто гігантський, як половина всесвіту, контракт своєму суперстару Бредлі Білу. Це тоді, коли їм вже роками зі всіх смітників Вашингтону викрикують, що поки Біл знаходиться на піку своєї ціни, його потрібно продавати. Мало того, дають вони цей контракт терміном на п'ять років, з умовою, що гравець може накласти вето на свій обмін. Себто будь-де Візардс його не набрити. Тобто гравець має владу повністю у своїх руках, і за яку компенсацію він пішов, сказати, що він трахнув свій клуб, не сказати нічого. Я просто не зміг підібрати пристойного слова до цієї ситуації. Та й взагалі, якщо згадувати контракти, які Вашингтон роздавав Гілберту Арінусу, Джону Волу і Бредлі Білу, це, напевно, топ три гірших контрактів у двадцять першому столітті, а може навіть і в історії Ен Бі Ей. Друге, вони навіть не пробують танкувати. Звісно, це доволі благородна справа, та й, м'яко кажучи, не завжди прибуткова, та й іміджевий удар все ж таки, але коли на горизонті майоріть Вемба... Гаразд, проїхали, забули.
Тим самим вони втрачають шанси на вибір гравця геймченджера. По ходу регулярки Вашингтон знайшли спосіб, як можна обісратися ще сильніше. Ще до початку минулого сезону вони обміняли Кентавіуса Колдвелл Поупа в Денвер, гравця, котрий допоміг клубу виграти перше в історії чемпіонство. Далі вже по ходу регулярки вони обміняли Руї Хачимуру, практично за безцін. Від гравця, при правильному використанні якого можна очікувати рівня гри стартера в дальніх раундах плей-офф, який ефективен як в атаці, так і в обороні. Близького до ідеалу три енд ді форварда, який в лізі на вагу золота. Буквально за календарний рік Вашингтон допустився такої кількості помилок, що вистачило б на десятиліття вперед. А потім вони починають розчищатися. Коли б ви могли подумати, правильно, вже влітку, після драфту дві тисячі двадцять третього року. Починають вимінювати активи за піки, такі як Крістап Порзінгіс, Монте Моріс або Кріс Пол, спихають зарплату Біла за найнижчою ціною в кар'єрі, натурально спихають зарплату. В новий для себе етап розвитку франчайзу Вашингтон входять з наступним ростером. Прийшли Джордан Пул, Тайус Джонс, Лендрю Шемет, Білал Кулібалі, сьомий пік, Даніло Галінарі, Майк Мускала. Залишилися Делон Райт, Корі Кісперт, Дені Авдія, Кайл Кузма, Деніел Геффорд. Згадував я лише тих гравців, які викликають хоч якийсь інтерес та будуть отримувати значні хвилини в ротації, так, щоб не виходити за рамки обмежень по ростеру у розмірі п'ятнадцяти гравців. Всякі Джонні Девіси, Райани Ролінси – це одразу мимо, та гравці на two-way контрактах, звісно. На мою думку, це найслабший ростер ліги. Вашингтону, очевидно, слід зливатися. Не виключаю, що по ходу регулярки вони торгуватимуть наявні асети, такі як Тайус Джонс, чи не найкращий бекап розігруючий ліги, Кайл Кузма, з яким Візардс продовжили влітку співпрацю, підписавши дуже крутий контракт дев'яносто мільйонів на чотири роки. Сподіваюся, що вони не вб'ють залишки таланту та перспектив Авдії, Кісперта та не засруть кар'єру Білалу Кулібалі, про якого у мене був розбір на каналі, перспективного вже дев'ятнадцятирічного французького форварда, колишнього одноклубника Вембаньями, якого на мій превеликий подив та смуток так високо під сьомим піком обрали саме Вашингтон Візардс. Технічно його обрала Індіана, але відбувся обмін, про який ми також говорили у минулих відео по драфту. Підсумовуючи все вище згадане, столичний клуб я очікую на дні Сходу, а може навіть всієї ліги. Скоріше за все, всієї ліги. А Джордан Пул буде смітити собі статус з жахливою ефективністю та з безглуздими рішеннями. А на цьому все. Діліться своєю думкою в коментах на рахунок перспектив Вашингтон Візардс, підписуйтесь на всі платформи Basket Moves, всі посилання будуть у описі під відео. До зустрічі, мир!